Під час депутатських комісій народна обраниця Тетяна Тупікова підняла наболіле для жителів мікрорайону Капсуль питання про відмову вивозити побутове сміття обслуговуючою організацією, через що на деяких вулицях біля сміттєвих баків створився справжній сміттєвий колапс. Чому так відбувається і чи можуть депутати чимось зарадити у вирішенні даної проблеми, Тетяна Борисівна поцікавилася у заступника міського голови Віталія Могильного.
9 числа цього місяця відбувся конкурс по вивозу сміття. Кочеток там 4, да, 6 учасників було. Значить, Кочеток відмовився вивозити сміття з Вінницького району, тому що населення не платить, да, йому не сплачує, йому це не вигідно.
Ну, мало бути більше учасників.
Зрозуміло, да, як приватного підприємця. Но там проблема велика, основна, в тому, що люди оформлені офіційно, і їх всіх забирає військкомат. І ця проблема вже така, що у ЖКХ стонет, скоро не буде кому не тільки водієм бути, а і сантехніком, і слесарем, і так далі, і тому подобне. Чому ми не маємо бронь для робітників? Водоканал – бронь, а вивіз сміття. Якщо тиждень не буде вивозитися сміття, ми розуміємо, що це катастрофа також, да, екологічна. Чому ми не виходимо з листами на якісь організації, які можуть нам допомогти вирішити це питання, щоб заклади критичної інфраструктури мали бронь?
Якщо я не помиляюсь, Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька і Херсонська області з міністерства не отримали цих дозволів. Центральні, західні області отримали буквально в перший місяць. Наша область, оці, що я перелічив, чомусь зависли. І на сьогоднішній день це питання, ми зверталися і до військової адміністрації неодноразово, і до міністерств, відповідно, профільних. Але питання доволі так складно застряло на одному місці.
Ми можемо, як депутати, кудись звернутися, щоб
І на сьогодні вже це питання трошки зрушилось з місця в плані вирішення. Тобто ви чули, да, що теплогенеруючі організації почали отримувати бронь, водоканал почав отримувати бронь, але у нас ще залишаються житлово-комунальні підприємства, ті ж самі підприємства-перевізники твердих побутових відходів, ті комунальні підприємства, як Зеленбуд, Міськсвітло і так далі, ті, в яких ще питання це не вирішено.
За словами пана Могильного, наразі питання броні доволі складне, адже тих, хто її отримав, вже так багато, що у вищого державного керівництва виникають підозри щодо доцільності такої кількості заброньованих осіб. Дуже близьку за направленістю проблему зачепила колега Тетяни Тупикової Анна Каплієва. Депутатка не змогла обійти тему недостатньої кількості урн, в які, власне, і потрібно викидати те саме сміття.
У нас взагалі немає по місту урн. У нас, якщо йдеш по Свободи, то у нас одні магазини, кафе, якісь ларьочки. Біля цукерочки є урна, а далі? Дивіться, в принципі, як на мою думку, якщо є якась підприємницька діяльність, якщо люди чимось займаються, будь то магазин, кафе, неважливо, має бути урна. Якщо ми хочемо чисте місто, ми маємо починати з того, що мають бути урни, щоб не нести все це в кармані. А в нас, якщо навіть пройти по центральній вулиці, то їх немає взагалі. У мене просто питання до вас. Яким чином можна вирішити це питання? Ну, ми ж всі ходимо вулицями, ми ж бачимо, що їх немає. Вивіз мусора – це добре, але його треба зібрати кудись. Це сміття. Воно має кудись збиратися, для цього має бути урна, а її немає. Яким чином вони всі відкриваються, функціонують?
Примусити підприємця біля свого об'єкту здійснення підприємницької діяльності встановити урну може тільки його совість і здоровий глузд. Проте депутати дійшли висновку, що цієї норми потрібно дотримуватися ще у кабінеті головного архітектора, де відбуваються оформлення договорів та видаються дозволи на продовження діяльності.